А голубівники України, Росії, Білорусі та Молдови з'їхались на Прикарпаття, аби показати своїх пернатих улюбленців. В Івано-Франківську відбулася традиційна виставка-конкурс голубів. Її відвідувачі мали змогу не лише помилуватися рідкісними породами птахів, а й придбати їх.
Мої улюблені білі, білі і лимонні. Лимонні я не брав, бо то шкода їх. О, бачите.
У Зиновія Ковальчука дві пристрасті в житті – бджоли і голуби. Останніх чоловік полюбив ще з дитинства і ось уже більше півстоліття розводить пернатих. Нині у його рідному помешканні живе більше сотні унікальних птахів. Доглядає за ними вся родина.
У мене ж діти люблять голуби, жінка любить голуби. Так що з голубом в мене і порядок, і не хворіють, гарні голуби. Вожу їх і в Львів вожу, вожу в Тернопіль на виставку. Всюди, куди я, туди голуби.
На виставці представлено кілька сотень птахів. Здебільшого це декоративні породи. Один ряд займають і спортивні. Володимир Мриць тренує таких пернатих. Його птахи нині можуть похвалитися численними нагородами. Один із фаворитів – ось цей голуб. За останніх три місяці він побував у кількох містах України, пролетів тисячі кілометрів.
Тоді, коли ми запускали їх, випускали, нас на Франківщині цілий день лив дощ. І він, не дивлячись на погоду, хороший голуб, перший на, на клуб. От, бачите, Дніпропетровськ, перше місце, він, от це чемпіон.
Організатор виставки – Івано-Франківський клуб голубівників. Сьогодні вони активно займаються розвитком голубівництва на Прикарпатті, а також готують собі гідну заміну.
Це не дешеве задоволення утримання голубів, це все корма. Ми залучаємо молодь, залучаємо молодь, даємо голуби, ну, даруємо голуби, щоб, щоб діти займалися, щоб не ходили по вулицях, а ми мали якісь свої, свої заняття.
Виставка птахів миру в Івано-Франківську відбувається щороку. Цьогорічна, кажуть організатори, вдалась. Голубівники привезли понад сто двадцять порід птахів. Деякі з них рідкісні і дорогі. Наприклад, за ось цю пару німецьких барабанщиків просять кілька сотень євро.